Доброго ранку! Запрошую вас на екскурсію до весняного парку. Малята, подивіться на дітей, як змінився їх зовнішній вигляд у порівнянні із зимою. Чому діти змінили одяг? Бо стало тепліше. Отже, перша ознака весни – тепла погода. Сонце стало краще зігрівати дерева, кущі, землю. І що змінилося? На деревах і кущах з'явились бруньки, маленькі листочки, а на землі травичка. Яка друга ознака весни? Пригадайте, кого ми не змогли знайти в траві восени? Роздивіться, хто з'явився в молодій травичці? З'явилися комахи. Відгадайте загадку. Маленьке, червоненьке, в чорну цяточку по полю літає. Це сонечко. Якого кольору сонечко? Червоного. Наступна весняна прикмета – поява комах. Погляньте навколо, куди подівся лід, сніг? Що з'явилось замість них? З'явились струмочки. Струмочків багато, вони розтеклись далеко, щоб напоїти землю, щоб травичка росла, зеленіла, був багатий урожай. Як ви гадаєте, яка наступна прикмета? Діти, назвіть пташок, які зимували разом з нами. А хто знає, які пташки повертаються до нас із теплих країв весною? Коли птахи повертаються, вони для чогось збирають тоненькі гілочки, пух, травинки. Як ви гадаєте, що вони будуть з ними робити? Отже, наступна прикмета. Повертаються з вирію птахи, будують гнізда, висиджують пташенят. Спробуйте відгадати, про якого птаха піде мова. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він довкола обдивився, засміявся і поселився. Хто це? Так, малята, це шпак. Якого він кольору? А як зветься його домівка? Його домівка зветься шпаківня. Послухайте ще одну загадку. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає. І кладе яєчка у чужі гніздечка. Так, малята, це зозуля. Наступна загадка. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Здогадалися? Вірно, це ластівка.
Будьте уважні. Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу запальну грає пісню чарівну. Хто співає вранці? Так, соловейко. Ось ми з вами побачили птахів, які повернулися до нас весною. Де зараз живуть ці птахи? Хто готує їм будиночки? Птахи збирають сухі тоненькі гілочки і несуть їх хто на дерево, а хто під дах будинку. Будувати гніздечко. Зроблять гніздечко, ніби кошик, а збоку пролоску залишать. Через пролоску травички нанесуть, постелять м'яку підстілку в гнізді, знесуть туди яєчка і сядуть пташенят висиджувати. Діти, коли будете в лісі або в парку, не ловіть диких тварин і не забирайте додому. В неволі тварини жити не можуть і обов'язково загинуть. Не руйнуйте пташиних гнізд, не беріть у руки пташині яйця, пташенят, звірят. Людський запах відлякує дорослих диких тварин, позбавляє малят батьківської опіки, вони стають легкою здобиччю для хижаків. Навесні не можна полювати на перелітніх птахів. Це заборонено законом. А я дякую, малята, вам за увагу. До побачення!